Друзі, всім привіт! Як часто ви користуєтеся декоративними строчками? Гадаю, що не дуже часто. Рік тому в мене з'явилася нова швейна машинка, в ній більше 200 декоративних строчок. І я задалася питанням, як можна їх використати для моїх проєктів. А в яких виробах в нас багато вишивки? Звичайно, що в традиційному одязі. Тож я вирішила шити вишиванку і розшити рукава виключно декоративними строчками. Ось що в мене вийшло. Звичайно, вишивку на машинці не можна порівнювати з вишивкою на вишивальній машинці і тим паче не можна порівнювати з ручною вишивкою. Та в мене була конкретна ціль взяти максимум із декоративних строчок і подивитися, на що вони здатні. Я дуже сподіваюся, що це відео надихне вас подивитися під іншим кутом на свою швейну машинку і зробити щось дійсно творче і фантастичне. Вишивка на моєму рукаві складається з двох мережок різної ширини, які повторюються, і між ними декоративні елементи. Я дивилася в інтернеті вишиванки, які мені подобались, і уявляла, чи зможуть мої декоративні строчки повторити той візерунок. Тож я візьму шматочок тканини і разом з вами буду повторювати всі ці елементи на машинці. На тканині я вже підготувала дві мережки. Як робити мережку за допомогою крилатої голки, в мене є окреме відео, залишаю вам посилання, обов'язково подивіться. Всі декоративні строчки роблю за допомогою вишивальних ниток. Я спробувала різні нитки, але декоративні строчки виглядають якнайкраще саме вишивальними нитками. В готовому виробі вишиті елементи дуже гарно переливаються. По двом сторонам широкої мережки мені потрібно зробити дві ламані лінії. На вершинах ламаної в мене чередуються кружечок та квіточка. По двом сторонам малої мережки в мене інша декоративна строчка. Тож я беру шматочок тканини для експериментів і спробую декоративні строчки. В мене є ось така ламана, але вона в мене надто щільна, тобто вершин забагато. Але в моїй машинці є кнопка, яка може до 5 разів розтягнути строчку. Я спробувала поставити коефіцієнт розтягнення 2, і відстань між вершинами ламаної стала удвічі більшою. Цього мені вистачить, і цю строчку я буду використовувати по дві сторони від широкої мережки. Якщо у вас такої функції немає, цю строчку можна робити щільним зигзагом, але попередньо треба намалювати лінію, по якої буде проходити строчка.
Декоративну строчку по бокам малої мережки я просто вибрала із набору моїх строчок, що є на машинці. Я також збільшила цю строчку у 2 рази, але на моєму прикладі зроблю оригінально. Перед тим, як прокладати декоративні строчки, нам обов'язково потрібно стабілізувати нашу тканину. Інакше щільні строчки будуть стягувати нашу тканину і гарного результату не вийде. Я беру водорозчинний флізелін. Прикладаю на виворітну сторону, якщо хочете, можна зафіксувати голками. Отже, я буду використовувати строчку 44 та строчку 35. І налаштовую машину. Ось строчка номер 44. Вона в мене буде по двом сторонам широкої мережки. І в куточку екрану бачимо саме коефіцієнт розтягнення. Зазвичай він стоїть на одиниці, але мені потрібно збільшити до 2. Також я буду використовувати функцію дзеркального відображення строчки, бо мої декоративні елементи по обом сторонам від мережки повинні бути віддзеркалені. Спочатку моя ламана дивиться вгору, але якщо я натисну кнопку віддзеркалення, то вершина ламаної буде дивитися вниз. І так само буду прокладати іншу строчку по одній стороні мережки звичайну строчку, а по іншій віддзеркалену. Якщо у вас немає функції віддзеркалення, трохи пізніше покажу, що з цим робити. Для таких довгих декоративних строчок мені подобається використовувати ось цю лапку, на якій є позначки паралельних ліній. Так само, як і на лапці для сатинових строчок, на цій є поглиблення для строчок, яке дозволяє не затримувати хід машинки, коли ви шиєте щільні декоративні строчки. Я обираю, на якій відстані від мережки повинна бути строчка, дуже зручно орієнтуватися на лапку і прикладаю строчку від початку до кінця мережки. Це робота не дуже швидка, тому що машинка не любить шити декоративні строчки на великій швидкості. Поставте найменшу швидкість, іначе може плутатися нитка або обриватися. Ось така строчка в мене вийшла, і щоб зробити дзеркальну, я натискаю кнопку віддзеркалення і роблю таку саму строчку з іншого боку. Так само орієнтуюся на позначки на лапці і край мережки. І прокладаю другу декоративну строчку з двох боків від меншої мережки. Друга строчка, як я вже казала, має бути дзеркальна від попередньої. Але якщо у вас немає функції віддзеркалення, потрібно зробити наступне. На клаптику тканини потрібно почати строчку і завершити там, де починається новий виток віддзеркаленої строчки. Тобто в даному випадку на клаптику я зроблю дві частинки елементу, а далі продовжу строчку вже на моїй тканині.
Ось я зробила дві частинки елементу, а далі продовжую вже віддзеркалену строчку. Не забувайте, що в цьому випадку не можна обрізати нитки за допомогою кнопки, інакше далі машинка буде заново робити цю декоративну строчку. До речі, при роботі з декоративними строчками дуже сильно виручає кнопка Старт-Стоп. Ось що в мене вийшло. Дзеркальні строчки навколо мережок. І тепер мені залишилося зробити декоративні елементи на вершинах ламаної. В мене будуть чергуватися кружечок і квіточка. Квітка складається з 4 паралелограмів і одного ромба. Спочатку я намалюю пряму, на якій повинні розміщуватися всі ці елементи. Також намалюю перпендикуляр до цієї лінії, там, де повинна бути квітка. На клаптику пробую строчки. Кружечок – це петля для шнурів. Я обираю найбільший діаметр, у мене це 7 мм. І я хочу зробити строчку більш щільною, тому прокладу цю строчку двічі на одному й тому місці. Середину кружечка можна вирізати, але я поки залишу так. Давайте порівняємо подвійну строчку і одну. Подвійна, звичайно, виглядає більш щільною. Така мені більше подобається. Мені залишилося зробити 4 квітки, і це найскладніший елемент, який мені доводилося тут робити. На нього я витратила найбільше часу. Було дуже важко підібрати параметри, щоб квітка виглядала симетричною. До того ж, кожного разу цей елемент в мене виходить по-різному, мабуть, немає в моїй вишиванці однакових квіток. Ось так в ідеалі має виглядати елемент. Щоб квітка вийшла симетричною і всі пелюстки зійшлися, між пелюстками в верхній частині повинен бути прямий кут. Це обов'язково. Як я буду шити цей елемент? Починаю знизу, рухаюсь догори, а також від центральних пелюсток. Спочатку роблю одну пелюстку, далі віддзеркалюю строчку і роблю другу. Далі цю віддзеркалену строчку роблю справа, знову вимикаю віддзеркалення і роблю останню четверту пелюстку зліва. Далі перемикаю строчку на іншу і роблю ромб у верхній частині квіточки. Для пелюсток використовую строчку номер 33. Ширина строчки 7 мм, щільність стібків 0,3, коефіцієнт розтягнення 2. Саме на цих налаштуваннях машина робить саме ті пелюстки, які мені потрібні. Звичайно, на вашій машинці все це буде виглядати по-іншому, я показую те, що спрацювало для мене. Отже, починаю із центру і вишиваю першу пелюстку. Далі віддзеркалюю строчку і роблю другу центральну пелюстку.
Далі цією ж строчкою роблю праву частинку елементу. Трішки повертаю тканину, щоб між пелюстками не було багато вільного простору. Віддзеркалюю строчку і роблю останню четверту пелюстку. Ось така квітка в мене вийшла, не ідеальна, але мене влаштовує. Далі перемикаю на строчку 29 ромб і роблю вершину квіточки. Що хотіла вам показати. Ось одна квітка, і я не допомагала машинці просувати тканину. Вона вийшла така, наче приплюснута. А ось інша квітка, де я дуже сильно допомагала машинці просувати тканину, і вона вийшла дуже витягнута. Для цього елементу мені потрібно було знайти ідеальний натиск такий, щоб я допомагала машинці просувати тканину, але не надто сильно. Справа в тому, що коли поряд вже багато таких щільних строчок, машинка починає буксувати. Тож без моєї допомоги ніяк. Ось це головний недолік вишивки за допомогою декоративних строчок, що ти не можеш зробити однакові елементи. Коли ми говоримо про довгі строчки, то там ніяких проблем немає. Але коли потрібно зробити щось ось таке складне, яке складається з декількох строчок, тут же починаються складнощі. Мені залишилось занурити мою тканину у воду холодну, для того, щоб розчинився флізелін. Потрібно трішки зачекати, щоб флізелін розчинився в місці строчок. Потім треба все висушити, гарно попрасувати і все готово. До речі, не забувайте зі зворотньої сторони вчасно зрізати зайві нитки, бо я дуже поспішала і позаду вийшла ось така не дуже гарна картина. Також раджу спочатку зробити вишивку, а вже потім вирізати деталі, бо ці декоративні строчки все ж таки стягують тканину. І щоб потім ваші деталі не були замалі, потрібно все ж таки вирізати їх після цих всіх декоративних строчок. Для мене це був дуже цікавий експеримент, я випробувала можливості своєї машинки, отримала класну вишиванку, яку я з задоволенням ношу. І сподіваюся, в деяких з вас після цього відео прокинеться творчий інтерес, і ви також захочете поекспериментувати і подивитися, на що здатна ваша машинка. Я бажаю вам творчих успіхів, до зустрічі!